Чемпіонів, що програють боротьбу Артурові Рудьку, але Рудько досить таки стабільний і дозволяє «Динамо» отримати хороший результат. Зараз який момент біля воріт Карпат. З вбивчої позиції пробивав Микола Шапаренко. І не вдалося. Знову ж таки на протилежний фланг. Ось у Микити Бурди
Малыш, не подходи к полю.
не так багато варіантів. Зараз пробиває поворотом Джуніор Ахіссан.
Пойди скажи своему другу, пожалуйста, чтобы он отошел от поля.
І перший такий небезпечний удар ось після того моменту, коли не зумів м'яч знову віддає на Микиту Бурду.
За линию поля.
Ось зараз Микита пас вперед. І передача дуже хороша вийшла від Микити. Навіс до штрафного майданчика. Джуніор Ахіссан м'яч впіймав, але вже за межами футбольного поля. Прохолодно. Але Карпати — це не хлопчики для биття. Карпати — це не команда, яка буде чекати якихось дій з боку суперника. І зараз Микола Шапаренко відкриває рахунок у поєдинку. Самостійно Микола Шапаренко пройшов до штрафного майданчика. Ну, як майстер з великої літери тут поклав м'яча у сітку воріт. А Микола Шапаренко на 29-й хвилині зустрічі рахунок став 1-0. Ось звідки не очікували проблем Карпати.
Шановні вболівальники, на 29-й хвилині матчу м'яч у ворота команди «Карпати» забив 9-й номер команди «Динамо» Микола Шапаренко.
Проблеми ці там і виявилися. Через центр захисту пройшов Микола Шапаренко. Дивимося ще раз повтор цього моменту.
Рахунок матчу 1-0.
Микола Шапаренко прибрав м'яч. Знаходиться, але поки що не ризикують футболісти «Динамо» переправляти м'яч на нього. І правильно роблять зараз на ударній позиції. Динамівці не доходить справа до удару. А хороший момент був. Дуже пристойний був епізод для того, аби зробити рахунок 2-0. Ну, десь у розпачі Джуніора. Це шанс для Карпат поборотися за медальну позицію в турнірній таблиці молодіжного чемпіонату. Богач. Навіс до штрафного майданчику, навіс небезпечний! Зараз якимось дивом лише не замкнув цю передачу Роман Лебедєв. В аут не точно тут була передача. Ну, власне, не було такого. Ой-ой-ой, зараз як Олексій Щебетун м'яч перехоплює, відразу не пробив, але вривається до штрафного майданчика і звідси удар навряд чи буде завдавати. Ось перетягнув м'яча 10-й номер «Динамо» Олексій Щебетун. А мав би швидше приймати рішення в цій ситуації, який буде допомагати вам зануритися максимально у щоденне життя футбольного клубу «Динамо Київ», як на Андроїді, так і iOS. Можете знайти цей додаток, а тим часом рахунок у зустрічі стає 2-0. І здається, що забиває Назар Виздрик м'яч у власні ворота. Ну, 57-ма хвилина матчу, констатуємо цей факт. Будемо чекати повтор епізоду. От заговорили ми про новітні технології. А як динамівці зробили рахунок 2-0.
Ну, це вже більш спокійний, більш прийнятний результат для київського клубу. Ще чимало ігрового часу попереду.
Шановні вболівальники, на 57-й хвилині матчу м'яч у ворота команди Карпати.
Ну, дивимося цей момент. Так, дійсно. Юнацької команди, деякі поєдинки і основної команди теж не будемо забувати. Багаточисленні інтерв'ю. Все це сприяє тому, що прихильники футболу якомога ближче до команди знаходяться. Зараз черговий супершанс у «Динамо». Момент у Сергія Мякушка. Мякушко чого чекав? Чекав того, щоб забити третій м'яч у ворота суперника. Но цього разу жодних запитань вже не виникає, хто автор забитого м'яча. 59-та хвилина поєдинку. Сергій Мякушко так собі спокійно на досвіді, як майстер з таким, знаєте, 10-річним стажем, робить рахунок 3-0 на користь київського «Динамо». Ну і ви знаєте, дуже-дуже сумнівні перспективи молодіжного складу львівських Карпат у цьому матчі.
Шановні вболівальники, м'яч у ворота команди Карпати забив восьмий номер команди «Динамо».
Якось спокійно динамівці забили. Ну, подивіться, цангують динамівці, не зупиняється на досягнутому. Зараз цікавий момент. Мандриченко, передача на Мякушка! 4-0! Сергій Мякушко забиває м'яч у ворота львівських Карпат на 68-й хвилині поєдинку. Знову ж таки, жодних питань. Хто автор забитого м'яча? Ну і класна передача була у виконанні Дмитра Мандриченка. І вже до непристойного доводить рахунок Сергій Мякушко. Ну, а хто б міг сказати по першому тайму, що відразу три м'ячі запише динамівці саме так, як від нього вимагається. Ну і подивимося, які висновки зробить Унай Мельгоса, які висновки зробить найголовніше Сергій Ребров. Зараз момент у Карпати, в стійку м'яч влучає. Який шанс! Непоганий дуже удар був у футболістів львівських Карпат. Ну а Ігор Богач сьогодні пробиває зазвичай повз ворота. Що позиція була значно краще, ніж у попередніх випадках у Ігоря. Це за медалі лише однієї категорії, за медалі з присмаком золота. Ну а львівські Карпати, я думаю, що будуть задоволені і бронзовими нагородами за підсумками сезону. Тим часом Мякушко віддає передачу. Передача, яка ледь не стає результативною. Дуже непогано зараз прикрив м'яч корпусом, потім розвернувся і пробив Олексій Щебетун. Але Щебетуну вкотре не вдається відзначитися. В першу чергу пов'язано з тим, що футболісти «Динамо» не дали йому подібної можливості, не дали йому шансів себе проявити найкращим чином. Зараз момент у Карпати в штрафному майданчику. Львівські футболісти Максим Коваль виходить і вперше у грі серйозно виручає свою команду. Поля м'яч до лінії так і не докотився. Лєднєв навіс до штрафного майданчику. Звідси можна і пробити, і Кравченко пробиває. Удар не сильний, але при цьому певні проблеми у воротаря із фіксацією цього м'яча відбулися. Ну а ми ще раз дивимося повтор моменту за участю Сергія Мякушка. Виграє Мандриченко боротьбу опонента, проходить Виздрика.